Як же ж виглядає кущ безвусої суниці наживу? Дивіться, оце кущ, оце один, один отакий саджанець, посаджений в червні місяці, відповідно, в теплиці вирощений раніше. Він попускав багато ось таких е, відводочок, як їх назвати, уже саджанців корінчиків, з корінчиками вони. І саме головне, вона ремонтантна. Дивіться, квіточка раз, ягідка два. Вот такі діла. Хочете замовити, є до продажу з теплиці відправка, будуть касетна розсада десь приблизно, ну, от такого розміру. Вот. Ви їх не бійтеся, що осінь, нічого страшного в цьому немає. Ви її висаджуєте на постійне місце, поливаєте, підживлюєте, замульчовуєте обов'язково. Замульчуйте, тому що це буде і волога буде зберігатися, і тепліше буде зимою, і краще перезимує. Вона перезимує, вона дуже живуча і дуже класна. Ну, відповідно, якщо на неї буде сонце пекти, прямо такими, як цей рік пекло, то, ну, всяке може бути. Ну, можна ж подумати, прикрити там і тому подібне. Хочете замовити, пишіть. Просто суперова розсада. І ягоди у вас, хто в мене купляв, всі мені присилають фотографії. Дивись, каже, я ось вже ціле літо їм ягоди. Представляєте? Ті, що весною купили, і ціле літо їдять ягоди так само, як і я, тому що, бачите, я і клієнтам відправляю із квіточками, і з ягодками. Пишіть.